В нас в кінці літа стало зрозуміло, що, скоріше за все, буде снарядний голод. Тобто почали бути проблеми з боєприпасами, і стало очевидно, що конвенційна артилерія, ну, як правило, це міномет, ефективність міномета, вона стає меншою, ніж та кількість боєприпасів, яку ми готові поставити на фронт. І тоді я познайомилася з військовими, які застосували F P V-дрони в такому невеличкому форматі, самі тренувалися. І я говорила про те, що військовим говорила про те, що F P V-дрони – це буде новий нелінійний гранатомет. Це буде зброя, яка з нелінійною траєкторією зможе вражати танки, зупиняти танкові наступи і так далі. От. І я часто чула від скептиків, що це не злетить, це достатньо складна технологія, великий поріг входу і так далі. І от е, я, я запропонувала команді, Михайлу, кажу, є F P V от лінійка, е, давайте наситимо фронт швидко, подивимося результати. Я десь півгодини дуже-дуже якби, наполегливо про це говорила, тому що я бачила, мені вже хлопці кожного дня скидували відео, казали, ми зупинили танк, ми спалили там БМПшку, ми... І, і це було підтверджено відео. відео. Михайло сказав, добре, от я, я до кінця не розумію, як це працює, але я вірю в те, як віриш ти, давай, давай це робити. Ми це зробили, і потім е, е, наші військові спалюють перший санцепьок, який детонує прямо в прямому ефірі е, з повним боєкомплектом, і це відео облітає повністю всю країну. І військові одразу змінили свою точку зору, і ми почали працювати над тим, щоб впроваджувати F P V.
Тобто ти маєш на увазі, що оцей конкретний солнцепьок був емоційним і там, ментальним переламом з точки зору сприйняття серйозності цієї технології.
Да. Саме так, тобто результат на табло, завжди важить результат на табло.